Дивіться, яка краса. Якраз виходить рецепт, то що треба. Оце саме це являється дикими дрожжами. тридцять мішків по тридцять п'ять кілограмів, ну десь около тони яблук у нас є. Це не на продаж, це для себе. Просто хочу залити дві бочки. Бачите, починає підніматися така пінна шапка. Всі працюють. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми затронемо таку пікантну тему, як виробництво домашніх спиртних напоїв. А саме будемо робити кальвадос. Ну, не дарма я стою біля яблуньки. Подивіться, які в нас красивенні яблука. І е, діло в тому, що їх в цьому році дуже багато. Ми вже зробили і сік яблучний для діточок, не знаю, там банок шістдесят, і компоти закривали, але з таку силу яблук, ну, нереально просто переробити. Продавати саме яблука, наприклад, в Києві ми торгуємо. Теж повіз туди яблука, люди подивилися, там десь черв'ячок, може бути десь надгнивше, ніхто не хоче таке купляти. Всі хочуть такі симпатичні, красиві яблука. Ну, в общем, мало хто розуміє, коли яблуко дійсно цінне, коли воно не травлене нічим і так далі. Ну, нам не було коли їх навіть травити. От, наприклад, ось дивіться, яблучко. Тут якийсь, ну, черв'ячок заліз сюди. Ну, я вважаю, це нормально. Воно, звісно, довго не лежатиме, але якщо воно осіннє і солодке, і смачне, можна вирізати і куштувати. Ну, але не всі це розуміють. Так що будемо переробляти його на кальвадос. В сьогоднішньому відео ми будемо ставити е, брагу. Ну, як так сказав, кальвадос, це, звісно, я не правий, тому що кальвадос – це е, спиртний алкогольний напій, який виготовлений в определеному місці. Він тільки тоді може називатися кальвадос. Він має бути виготовлений тільки в Франції і тільки там в, в віддільному місці. Тільки тоді він може називатися кальвадос. Але ми будемо робити по тому самому рецепту, але в нас в Україні. В принципі, різниці великої немає, але е, а називатися такий продукт по закону е, може тільки яблучний бренді. Ну, в сьогоднішньому відео ми будемо саме просто ставити брагу, тому що цей процес дуже довгий і в одне відео оце все діло, всі ці нюанси не вліпиш. Е, ну, зараз я вам покажу, які в нас яблучка. Ось, дивіться, гілки просто гнуться. Не то, що гнуться, ламаються. Ось подивіться. Оце оцю і оцю яблуньку ми Дивіться, яка краса. Робити будемо ми самий більш приближений напиток до рецепта тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. А саме не будемо додавати цукру для більшого виходу. В общем, дрожжей не будемо додавати. У нас прекрасні ось є дріжджі, зараз я вам покажу. Ось на прикладі ось цього яблучка. Бачите, яблучко і на ньому такий білий нальот. Отак ось пальцем раз, і він стирається. Оце саме це являється дикими дрожжами. От саме на них ми і будемо робити наше зброджування. Тобто не будемо використовувати культивовані дріжджі. Ну, в рецепті тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року саме так воно робиться. Цей процес дуже такий заворажуючий, цікавий, так що залишайтеся з нами. Дивіться, як же ж робиться от іменно на цих дріжджах. Яблука трусяться. Труситься яблуня, в общем, яблучка падають на землю і, ну, по-правильному вони повинні ніч лежать на землі. От лежать вони, потім собираємо яблука, не миємо їх, трем на тертушку, потім видавлюємо сік, ну це я так по-бистрому розказую, там куча всяких нюансів. І е, потім будемо зброджувати. Там вже далі розкажу, кому цікаво. Е, крім яблук використовується ще у кількості п'ятнадцять відсотків е, груша. Груша також у нас є. Е, вона у нас, в принципі, зимова, але вони ніколи не долежують до того, щоб бути готовими. Ну, не знаю, що воно за груша, але вона дуже тверда, але солодка. Ну, нам підходить. Ще у всій цій кількості мають бути яблука не тільки, наприклад, одного сорту. Мають бути гіркі, є такі яблука, що дають горіч. Мають бути кисленькі яблука і, відповідно, солодкі. Ну, от у нас є солодкі яблука, сніжний кальвій. Вони вже солодкі, але тверді. Ну, нам теж підходять. Це вважаються кисло-солодкі яблука. От ми їх візьмемо. Ось ці ось яблука, за ті яблуні. Це такі солодкі-солодкі. Навіть без кислинки. Ну, а ці, а ці з кислинкою. Якраз виходить рецепт, то, що треба. Ну, залишайтеся з нами, я думаю, буде цікаво. Зараз ми трусимо яблуньки і чекаємо, ну, пару годин почекаємо, хай полежать долі, тому що дощ у нас обіщають на сьогодні на обід. І соберемо їх у мішки, і хай вони до завтра стоять у мішках. Потім будемо терти їх і давити. Звісно, почався вже дощик легенький, але це нам не поміха, ми ж не глиняні, правильно. Будемо працювати, тому що, ну, жалко, воно там завтра вітер, їх обтрусе зовсім погано буде. Так що треба з цим щось робити.
І так, друзі, насобирали ми яблучок. Ось у прицепі у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять на чотири, двадцять мішків. Це в нас яблука сніжний кальвій, дивіться. Уже вони солодкі, дуже гарні на смак. Так, потім, потім наші ж червонобокі осінні і зимні яблука. Тоже, ось ці дуже теж такі солодкі. А оцей сорт такий з добрячою кислинкою. І ще є отакі, ну, трошки гірчинка, але вони дуже ароматні, гарні яблука. Ну і тут у нас там двадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, коротше одинадцять мішків. Получається тридцять мішків по тридцять п'ять кілограмів, ну десь около тони яблук у нас є. Тепер наша задача помити отаку посуду. Е, ну, все, що знайшли ящики, зараз ми їх ось цією моєчкою миємо. Моєчку покажу. Гарна мойка, фірма Vitals Master, професійна.
Да. Да, вона у нас.
Отака вона у нас на... Так, ось, ось її модель.
Ну, дай йому дай.
Кому цікаво, я залишу в описі під відео е, сайт і посилання на таку мийку. Користуємося нею вже більше місяця, дуже подобається нам. Так, і зараз цю всю посуду ми бистренько миємо і будемо терти яблука. Терти будемо на отака тертушка. Ну там далі побачите. Зараз Сергій Миколайович готове такий з тормозами попихачку сюди.
Оце отак буде попахати. Мама сюди буде попахати.
Ну дивіться, друзі, хай там хто що не каже, а мойка бомба. Наприклад, стоїть трошки дорожче, ніж К п'ять, але ж працює, ну, дивіться самі результат. До речі, ця ванна стояла років шість е, під відкритим небом, дивіться. Раз піною обробив і тепер Мойка класна, без питань. Ось такі ось тут абревіатура, як вона називається, хто хоче, знайде. І так, друзі, зараз ми намили нашу посуду, наші ємності, будемо терти наші яблучка. Терти будемо на ось такій тертушці, зараз покажу вам. Ось така тертушка. Це Сергій Миколайович її сочинив уже давненько. Тут із вакуумного насоса з Мекдойки в нього якась запчасть. Е, такі зуби зроблені. І виходить двигун. І в нас будуть дуже гарні обороти. І виходить, буде робити практично пасту. Це якраз нам е, підходить така штука. Доволі продуктивна наша тертушка. Я думаю, е, тонну яблук за час ми легенько нею перетрем. Е, так як все вже підготовлено. І да, забув сказати, перед тим, як будемо терти наші яблучка, ми їх не миємо, е, щоб не змити із них е, оці самі дикі дрожжі, які нам будуть у цьому ділі допомагати збражувати його. Або не допомагати збражувати, а безпосередньо вони будуть основним таким робочим поршнем. Воно буде все рівно переганятися, тому оця земля, бруд, оцей нікуди він не попаде. І він дуже сильно не буде впливати на наше бродіння. Е, так, е, в общем, дивіться, зараз ми натираємо наші яблучка. І в цій всій посуді, там ванну ми поставили в гаражі. Дощ у нас сьогодні, звісно, шумить. Ну, вже вибачайте за звук. І ці всі наші терті яблука з жмихою, з усім будуть стояти до завтра у цій посуді. Е, получається, для того, щоб ці дикі дрожжі активувалися або дегідрірувались, бо вони зараз, получаються, як сухі. Е, дегідрірувалися і вийшли сюди в сік. Е, потім уже на слідуючий день, завтра, получається, будемо видавлювати наш сік. Е, будемо робити по білій схемі. Є дві схеми, до речі, перегонки, там по красній схемі і по білій схемі. По білій це коли робиться сік, тобто вино, і з нього вже переганяється міцний напій. А червона схема — це коли із жмихою оце все діло броде. Ну, ми робили і так, і так, так що, ну, є два методи. Ну, по рецепту тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року робиться саме по білій схемі. Ну, е, ми також будемо притримуватися цієї схеми. Е, тоді завтра, виходить, видавлюємо і оці всі наші дрожжі із соком заливаємо в бродільну ємність. Ну, це вже завтра покажемо, а зараз трем дуже швидко на нашій тертушці.
Перетерли ми тонну яблук, виходить, нашим агрегатом, який колись років двадцять назад Сергій Миколайович зробив. Е, дуже продуктивний. Але, звісно, не за час ми це зробили, а годинки дві працювали. Ну, получилось у нас тут, дивіться, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да, вісім ящиків. Е, тут ванна отака повна. Велика пластмасова балія, каструля на сімдесят п'ять літрів, на сто двадцять літрів і дві бочки теж по сто двадцять п'ять літрів. Ну, в общем, до речі, дивіться, спочатку ми ванну натерли і м, світліші, е, получається, світліша мульча. А ця ось буквально ось недавно терли, і вона набагато темніша. Це сніжний кальвій. Ці яблука дуже солодкі, через то от воно зразу ж, получається, окисляється. А оцей, оце сорт, получається, оті яблучка з гірчинкою. Бачите, вони не так світліють. Ну, чим більше цукру, тим більший виход. Але аромат тут обалденний. Оце зайти. Запах класний. Ну і тут теж вже, бачите, цвіт такий, що і соку, дивіться, дуже сочні яблука. Просто сам сік. Тепер заносимо зараз сюди весь жмих у гараж і до завтра чекаємо. Завтра вже будемо давити. Ну, давити будемо, мабуть, цілий день сік, тому що тону передавити, це теж треба, треба терпіння, в общем. Так. І так, пройшла доба вже після того, як ми сік натерли. Уже сік, в принципі, вроді би починає грати. Це дуже добре. Всередині ми його обігрівали, щоб температура була двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія, для того, щоб наші дрожжі активувались. І тепер будемо його, в общем, давити. Давимо за допомогою нашого преса. Прес на тридцять літрів. Купляв я його десь на базарі, в принципі, вони продаються, в обігу є.
Ну, купляв який самий більший. Хотіли переробити, зробити із нього гідравлічний, але вирішили е, залишити його і так, на винту. Е, Теж непогано виходить, зараз я вам покажу. Використовуємо от такі от кусочки е, жіночих колготків, тому що той мішок, що в комплекті йшов, він погано пропускає, дуже швидко забивається оцією, е, получається, дуже дрібними фракціями швидко забивається. Він не еластичний, а жіночі колготки дуже еластичні і отлично для цього діла підходять. У нас тут у гаражі е, уже запах такий стоїть доволі бражний. Аромат яблук пахне. І чуть що починає вже потрошку е, вроді би то грати.
Тато,
Що? Що?
а собирайся на пікнік.
Ну куди? Який пікнік? Холодно, диви як на дворі.
Та нічого, поїдемо, нічого страшного. Покрийся, я тобі пішла. Ти мене руки.
Так. Біжи, бабушку приглаши, бо я тут знімаю з бабушкою.
Я вже її пригостила.
Біжи, побалакай з нею, давай, вперед.
Я вже не була.
Хорошо, біжи. Іди вдінься. Так, в общем, це вроді би то дуже швидко робиться. Але так як у нас його тона, то я, мабуть, часов до дванадцяти ночі буду ще працювати. Уже, грубо говоря, вечір. А ми ще тільки половину передавили. Заразом зараз подивимось, скільки максимально за раз можна видавити оцим пресом за один вижим. Поки дуже сочні, бачите, пустили сік. Е, не тільки наші дрожжі ожили за, ну, за цей час, а ще й е, сік дуже гарно пустили. Оце той мішок, що йшов у комплекті, я його з самого верху кладу. Трошки набираю в нього. І кладу з самого верху, щоб не пошкодили наші, наші колготки. Доволі трудозатратна робота. Дивіться, за, за раз практично пів ящика оцього здорового ми зарядили. Так, і тепер. Так. І тепер винтом Направляємо, щоб попало. І потихеньку, в принципі, не дуже важко крутити. Важко в кінці вже, коли дожимать досуха, а так то не важко. Тому вирішили не переробляти його на гідравлічний. Ну, в майбутньому, може, колись і переробимо. Це вже якщо <laughs> більші об'єми. Але куди? Да, ви запитаєте, чому скільки саме так багато е, роблю цього соку. Тому що, ну, це не на продаж, це для себе. Просто хочу залити е, дві бочки. У мене якраз вони вже одну злив і одну хочу, мабуть, куплю нову. Хочу залити. Хай стоїть. В общем, зараз практично отаке відро повне соку. Відро на двадцять літрів. Ну, літрів сімнадцять-вісімнадцять зараз получається. В общем, щоб тонну яблук переробити, треба сорок раз зарядити е, наш прес. На смак бомба. Це не передать словами. Дуже смачний, дуже смачний, солодкий сік. Дуже багато цукру. Наприклад, в порівнянні з весняними яблуками, або, ну, літні вони вважаються ранніми, то тут набагато більше цукру. Із ранніх, тут у нас яблунька рання, ми закривали сік, виходить. Але треба було цукор додати, бо воно, яблука нібито сол, кисло-солодкі, а сам сік, виходить, кислуватий. Мало там цукру. Тому для цього діла і підходять тільки осінні і зимні яблука. Літні ні в якому разі не підходять. Ну, про білий налив, то взагалі я мовчу, там одна каша виходить з нього. Так. А чому я почав займатися саме цим ділом винокурінням? Ну, це таке хобі у мене. Тому що е, раніше, ну, знаєте, зараз, який, якої якості алкоголь у нас, як Не в баклашах якась там фігня, то ще щось. І ота магазинна, ліцензійна, типа, горілка, теж вона не дуже якісна. Не раз люди травилися. Я сам останньою каплею було те, що у знайомого, у друга дитини були хрестини. І ми там сиділи, пили якусь, ну, непонятну яку горілку з графинчиків з якихось. В общем, пили ми багато, а я не сп'янів і каплі. Ми потім ще в час ночі до кума поїхали, порося в нього заболіло, лічили. Ну, в общем, таке. Не цей. Зате на утро було так кепсько. Ми з Сергієм Миколайовичем встали в п'ять ранку на рибалку і поїхали. В общем, доїжджаємо практично до Дніпра. І тут розуміємо, що забули крючки вдома. Вернулись. Крючки взяли. Приїхали на рибалку. Лодку на воду спустили. В общем, їздили на ляща. Стаємо на два якоря ж. Один Сергій Миколайович кинув, я на моторі. Розтягуємося. Стаю і каже Сергій Миколайович, все, натягло, кидай якорь. В общем, я якорь кинув і не прив'язав його, поняли? Ну так погано було, що вам передати не можна. Тому після того я сказав, краще я сам собі зроблю і буду знати, що воно ото якісне. Ну і ще в мене на цю тему підсадив один мій постійний покупець, Олег звати його. В общем, угостив мене такою горілкою. Я спочатку попробував. Ну, в нього просто горілка була сахарна. Просто подарив мені бутилку. А я попробував, я, ну, я не повірив, що можна такий матеріал зробити вдома. Ось дивіться, яка вже видавлена тирса виходить. Сухе зовсім. Так, і ми його сюди в прицеп. І в прицепі воно буде, в общем, прицеп, і з прицепа потім завеземо на огород і розкидаємо, приоримо його та і все. Тому що таку кількість бички не з'їдять, зараз воно закисне просто та і все. І так, друзі, передавили ми наш сік увесь. Получилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість бочок. По сто літрів у кожній. Ну, це на сто двадцять п'ять літрів бочки, майже повні бочки. Тепер наша задача закрити сюди доступ дрозофілів, які літають, бачите, кругом повно.
І будемо чекати, ось тут уже та, що першу видавили, бачите, починає підніматися така пінна шапка. В общем, десь через дванадцять годин ми акуратно це все лопаткою стерильною розмішуємо в усіх бочках. Це починають активізуватися дрожжі. І, в общем, чекаємо десь днів два, отак через кожні дванадцять годин перемішуємо. І через два дня десь почне вже активне бродіння, ми побачимо по активній піні, побачимо, що воно вже броде. І потім накриваємо кришкою і ставимо під гідрозатвор. Ось такий стан у нас у бочках. Тут всередині приміщення підтримуємо температуру двадцять п'ять градусів Цельсія для того, щоб наше бродіння не зупинялося. Чим більша температура, тим швидше буде проходити процес бродіння. І так, друзі, вже процес пішов. Звісно, я не вспів показати вам, як я накриваю, коли знімаю марлю. Через добу після того, як ми поставили під марлю нашу брагу, вже почала підніматися піна. От такий от вид воно зараз має, грає вже більш-менш активно. Дивіться, яка красота. В общем, як робив я у дві тисячі двадцятому році кальвадос, то там за два дні починали працювати дрожжі. В цьому ж випадку буквально за сутки і піднялася конкретна піна. Це означає, що наші дрожжі отлично запрацювали. В общем, ставляємо гідрозатвор, я вже поставив, і сюди заливаємо спиртосодержащу жидкость. Ну, в даному случаї в мене нічого не було другого, я лину туди кальвадоса. Бачимо, всі працюють, всі бочечки працюють. Ну і тут в майстерні ми включили тен або тепловентилятор і трошки підігріваємо наші бочки. Планував перенести їх у свою лабораторію, але тоді б там, там більше приміщення, довелося б більше або електроенергії топити, або дровами топити, а зараз трошки немає часу цим займатися. В общем, бродіння буде длитися від тижня до трьох тижнів, десь активне бродіння. Потім вже буде йти пасивне бродіння і освітлення. Ну, дивіться, чим більша температура навколишнього середовища, тим інтенсивніше йде бродіння і тим швидше воно вибражується. Ну, ми постараємося підняти, там, щоб було двадцять п'ять двадцять вісім градусів Цельсія. Я думаю, за тиждень, за півтора воно зброде активна фаза, і е, потім вже можна переганяти. Але по рецептурі, ну, вообще, по ідеї, воно должно освітлитися. Ну, не знаю, чи підождемо ми, щоб, ну, в общем, будемо контролювати. Е, тому що коли воно вже дограло, йде великий ризик скисання. Тобто не можна пережидати, тому що ми ж, ви ж бачили, і яблука не миті, і там дуже багато всяких аспектів, що ми могли заразити десь наше сусло. Тому от будемо дивитися. Якщо почне прикисати, то зразу будемо переганяти.
Або просто будемо, я не думаю, що це буде якоюсь великою помилкою, якщо ми зразу будемо переганяти. Робив я і так, і так, виходить спіртсирець однаковий. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал про перегонку нашої браги у спіртсирець і в подальшому у перегонку у наш яблучний дистилят. Буде окремі відео. Так що дякую всім за перегляди, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цей, я б сказав, магічний процес. До речі, ну, будуть багато питань. Домашній алкоголь ми не продаємо. Ми робимо його, зберігаємо його, але не продаємо, тому що ну, це не, не зовсім законно. Ми от придаємо цим яблукам, які ми за зиму, ну, нереально, скільки яблук з'їсти, так же ж, ми їм придаємо, виходить, вічну, вічне життя. Ну, у стані алкоголю, наприклад, яблука можуть зберігатися дуже довго. І чим довше вони зберігаються, тим збільшується їхня цінність. Так що отак от. Ну і даний напиток він буде готовий лише через рік, а то й через два. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться інші мої цікаві відео, заходьте на канал, пишіть коментарі, кого що цікавить, запитуйте. Ну, в общем, залишайтеся з нами. До побачення.